Як курс англійської мови за чотирнадцять тисяч євро, який мені оплатила Німеччина, виявився просто жахливим. Хочу розказати свою історію, як я взяла курс англійської мови за гроші держави і які я можу сказати про це висновки. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Мій канал вже став як посібник по інтеграції е, і самореалізації у Німеччині. Тут ви можете знайти якісь актуальні новини для біженців з України у Німеччині, а також успішні історії українців, якими я дуже пишаюсь. Тож підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, обов'язково цьому відео ставте вподобайки, пишіть коментарі не менше семи слів, так український контент буде просуватися на просторах Ютубу і на просторах інтернету в цілому. І тож, давайте почнемо про курс англійської мови. Це відео дуже багато підписників моїх чекало, тому що я вже де-не-де згадувала про те, що в мене англійська зараз, англійська. Я трохи розкажу перед історією, як я дійшла до того, що мені треба курс англійської мови, хоча я знаходжусь у Німеччині. Минулого року мене звільнили у Німеччині, і я попросила свого джоб-центра коуча. І ми з коучем пропрацьовували, як я можу себе реалізувати у Німеччині, куди я можу подаватися. Ми робили резюме, робили аналітику, чому мені відмовляють. І однією з причин було, що моя англійська мова не дуже впевнена, яку, можливо, на моїй позиції очікують компанії. І в заключенні, до речі, про те, як отримувати коучинг, в мене є ось тут відео, можете подивитися, це коуч, е, відео про А В Г С сертифікат. І в заключенні цього коучингу коуч має написати рекомендації, які він може дати джоб-центру або Arbeitsagentur, де ви знаходитесь, що ще може запропонувати вам ваш джоб-центр Arbeitsagentur для того, щоб ви швидше влаштувалися на роботу. І ось однією з цих рекомендацій було курс англійської мови. Я знову ж таки взяла цей вже А В Г сертифікат, але вже на курс англійської мови. Якщо коучинг це коштувало десь біля двох-трьох тисяч євро, я точно не пам'ятаю. Якщо я знайду, я також прикріплю десь тут. Взяла А В Г сертифікат на англійську мову. Що це, що це означає? Коли ви йдете на курс німецької мови, інтеграційний курс до Б один або Б два, ви йдете в групові заняття, ви йдете в школу. Це та, фінансує більше БАМФ, я не знаю, як то правильно перекладати, тобто головна міграційна служба Німеччини. А це А В Г сертифікат, це Є, звичайно, варіанти, що ви можете брати уроки групові, а можете індивідуальні. І я вибрала індивідуальні, тобто, щоб один на один зі мною вчитель е, вчив мене англійській мові, якось е, покращував мої мовні навички саме під мене, під мої потреби. Тобто я фронтенд-розробник, айтішник, у мене є певна комунікація на певні теми, так, також треба було пропрацювати саме тему презент-, саме презентації себе на співбесіді, щоб також впевнено це проговорювати. Ну і, в принципі, якесь загальне розуміння англійської мови, щоб потім ще здати екзамен і отримати сертифікат. До речі, про екзамен у мене буде окреме відео, тому що екзамен у мене через місяць, двадцять, двадцять п'ятого нуль шостого, так що ще побачимо, що, чого мене навчили. А сьогодні просто про процес саме курсів. І ось я взяла цей сертифікат, вибрала компанію, де я хочу брати курси. Тут важливо шукати компанію, та, яка вам подобається. Я знайшла просто серед тих компаній, яка на сайті центру зайнятості, що вони надають курси онлайн. Для мене було важливо, тому що я живу далеко від великих міст, і щоб мені не витрачати час на дорогу, і щоб мати більше вибір, то я вибрала собі заздалегідь онлайн. Я вибрала онлайн, вибрала англійську, вибрала те, що вони компетентні в питаннях ай ті. Ну, в принципі, це мої головні параметри. Вибрала, сказала своєму оператору, що я буду ось тут брати, і також цю компанію написала, вони сконтактувалися, і ось компанія виставила рахунок на чотирнадцять тисяч євро. І <laughs> центр зайнятості підписав цей рахунок, і далі треба було чекати на вчителя. Взагалі, від компанії до компанії ви можете вчителя вибирати. Наприклад, одна людина, яка також брала такі мовні курси, але німецькою мовою, також можна брати курси німецької мови індивідуально, якщо ви не знали по цьому сертифікату, це не обов'язково англійська, хоч, хоч китайська. То там, типу, перед тим, як почалися ваші оплачувані години, можуть вам надати такий пробний урок, поспілкувавшись з вашим вчителем. В мене такого не було. В мене сказали, ось чотирнадцятого лютого починаються твої заняття, в тебе буде ось така вчителька. І ось чотирнадцятого лютого на ентузіазмі, на тому, що от зараз я почну покращувати свою англійську і отримую роботу, я прийшла на цей урок, ну, точніше, онлайн, да?
І наскільки я була в шоці. Ось прийшла я на цей урок і... А, і ще я хочу назнач... зазначити, що чому чотирнадцять тисяч, тому що мені дали двісті, двісті дванадцять, двісті, я точно, точно тут напишу, чи двісті дванадцять, чи двісті двадцять годин, учбових годин, тут важливо, учбових годин на ось прокачку моєї англійської мови. Це досить багато, да? Е, і ось мені вчителька там в письмовій формі написала, що перше у нас буде три рази на тиждень по е, чотири чи п'ять, чотири, по чотири учбових години. Учбові години відрізняються від звичайних годин, тому що звичайна година має шістдесят хвилин, а учбова година має сорок п'ять хвилин. І ось вона мені назначила дату, час, сказала, що сьогодні ми будемо там займатися ось чотири учбові години, і ми почали. Е, ну, це, звичайно, нормально, коли на початку е, вашої, вашої якоїсь співпраці ви знайомитесь з людиною, та там можете один про одного е, щось дізнатися. Але в чому факт? Е, всі чотири години я слухала про неї, яка вона різностороння, що вона там і дизайном інтер'єру займалася, і садом займалася, і взагалі вона актриса ще, може там макіяжі робити, а ще вона там займалася дизайном інтер'єру для ем, державної установи, і взагалі вона знає там якихось е, парламентарів із німецького Бундестагу та е, французького Бундестагу, і в Мюнхені вона там чуть ледве не зірка першої там величини. І ось це все було в моїй оплачуваній години. Тобто вона отримала гроші за те, що вона чотири години розказувала про себе. Е, ну, я досиділа всі чотири години до кінця. Думаю, ну от, от, зараз щось почнеться. Останні двадцять хвилин до завершення нашого ось цього блоку із чотирьох годин вона мені е, сказала, що коли, е, ще повернусь трошки назад, коли ти заповня-, заповнюєш, який ти рівень хочеш знати англійську мову, наприклад, я точно була впевнена, що в мене не нижче бе один. Можливо, бе один мені треба трошки сильніше закріпити, але я знала, що в мене не низький рівень англійської мови. Тепер, повертаючись на останні двадцять хвилин уроку, мені вчителька каже, ми візьмемо книжку ось цю бе один, а також, а вона е, німкеня, це також важливий поінт, вона німкеня. Вона е, ще каже, ми ще візьмемо книжку е, «Історія їжі Німеччини», де е, на англійській і на німецькій мові, це такий типу путівника, де можна на англійській і німецькій мові. Вона каже, я ще буду тобі періодично щось на німецькій казати, щоб ти і німецьку свою підтягувала.
Думаю, ну окей, ладно, може німецька та також має сенс, типу двох зайців б'ємо. Потім якась історія Німеччини на англійській мові, потім якась е, е, книжка типу світська бесіда, е, також на англійській і на німецькій мові така одразу, е, на одній сторінці два переклади. І я, коротше, сижу і я в шоці. Я не знаю, що робити. Перш, після першого уроку я просто сиділа і плакала, тому що я розумію, які це величезні кошти, що ось цей шлях до того, щоб ось це отримати, був великий, що я розумію, що мені дійсно потрібна англійська мова, але я розумію, що ця вчителька мене не навчить того, що я хочу. Я просто сиділа і ревіла, я не розуміла, що мені робити. Мені з нею працювати чотири місяці, і чотири місяці я не розумію, чи я буду її слухати, на що мені вчити історію німецької їжі, на що мені вчити е, світські бесіди, якщо я айтішник, мені потрібно прокачувати то, в чому я розвиваюсь, на що мені прокачувати то, в чому розвивається вона. Ну і плюс вона сказала, що в тебе така англійська, що беремо книжку Б один. Хоча вона мені поскидала книжку, там, типу на домашку. І я розумію, що це мені просто дуже легко. Ну, коротше, пройшов перший день, я думала, що мені робити. На наступний день я написала в цю компанію, що я захворіла, хоча я не захворіла. Я думаю, все, я піду, не знаю, піду до лікаря, щось вигадаю, щоб отримати цю справку, але мені треба тайм-аут, я не знаю, що робити. Я сказала, що я захворіла, пішла до лікаря, взяла, в мене чи горло боліло, чи щось таке. Коротше, мені дали лікарняний на тиждень, у мене ось був тиждень подумати, чи що мені з цим робити, тому що гроші вже оплачені. І десь на другий, третій день, це було, здається, вівторок, я написала в цю компанію, що я не хочу продовжувати з цією вчителькою вчити англійську, тому що... Ні, я не написала, ні, я не написала чому. Я сказала, що мені цей вчитель не підходить, я не хочу з цією вчителькою далі е, вчити, вона мені не підходить, е, ну, чисто, мені з нею некомфортно. І з цієї компанії мені почали писати і дзвонити. Там е, голова цієї компанії розмовляє трохи російською мовою. Ця компанія з гарними відгуками. В принципі, я цю компанію вибрала також через відгуки своїх знайомих, які також там проходили навчання, але німецькою мовою.
Е, і вони почали на мене тиснути, що ну, вже типу, курс почався, вже твій час почався, в тебе обмежений час, так, час обмежений від того моменту, коли ти починаєш, до того моменту, як ти закінчиш, є рівно, в мене, здається, чотири, чотири місяці. І через той великий об'єм годин, які мені дали, двісті з чимось годин, то чим менше я займаюся, наприклад, в перший там місяць, то подальше навчання може бути більш інтенсивніше, там, наприклад, п'ять-шість годин на день, що може бути досить стресово, і через це матеріал може гірше засвоюватись. І вони почали на мене тиснути, оперуючи цими ж цифрами, що у тебе чотири місяці, в тебе багато годин, зараз ми поки тобі будемо шукати якогось іншого е- вчителя, ти просто витратиш час, ти потім не встигнеш, а якщо тобі і наступний вчитель не сподобається, що ми тоді будемо робити? І ось мені дзвонив цей, типу, начальник цієї компанії, а також мені це казав, вмовляв. А я кажу, ні, я не можу, мені погано з цим вчителем. Ну, коротше, дуже, досить довго ми спілкувалися на цю тему, мені давали і час подумати. Я кажу, ні, я не передумаю, я вже подумала, <laughs> я там ете. І, коротше, поки в мене... І ми закінчили на тому, що я остаточно не буду займатися з цією вчителькою, шукайте мені іншого. Я вже була націлена на те, що все, тільки не ця вчителька. І на, в понеділок наступного тижня мені пишуть, добре, ми, е, знайшли, ми будемо шукати вам нового вчителя, але ми вас попереджаємо, що ви можете не встигнути використати всі свої години. І буквально, не знаю, ще тиждень пройшов, вони сказали, що типу, дайте нам треба час, і ще десь тиждень пройшов, вони пишуть, що вони знайшли для мене нового вчителя, який готовий зі мною займатися. І, типу, сподіваємось, що він вам сподобається. З таким якимось сарказмом, але нехай, думаю, аби не та, може щось буде краще. І мені знайшли носія мови, це британець, це чоловік, який, в принципі, не професійний вчитель, але він мав, типу, досвід коучингу, тобто він вміє доносити якусь інформацію, і ми з ним почали спочатку з того, що він там розпитав про мене, розпитав, про що я, чим я займаюся. Там. Я розказала, що я там програміст, що я веду ютуб-канал, і веду ютуб-канал там на українській, на англійській мові. До речі, трохи згодом я вам покажу різницю.
моєї англійської на прикладі мого YouTube каналу. Тобто це було повністю на мене орієнтовано. Він дізнавався абсолютно про все. Він аналізував мої відео на Ютубі, казав, де в мене помилки. Тобто він повністю занурився в мою ситуацію і побачив, які в мене є недоліки в моїй англійській і що він зі своєї сторони може зробити для того, щоб покращити. І як я вже сказала, я була впевнена, що в мене не низька англійська. І він це підтвердив, що в мене е, моїх знань достатньо, але в мене є е, невпевненість, в мене є е, проблеми з pronunciation, вимовою, і ми будемо в основному на цьому працювати. І також зробимо твою англійську більш fluent, більш біглою, для того, щоб ти впевнено себе почувала на роботі і на інтерв'ю. Перші місяці, перший місяць, перші тридцять днів ми займалися чисто працюючи над моїм, над моєю вимовою. Я багато читала, я багато читала вслух. І він це постійно мене виправляв, де ми там вчили якісь правила ось цього, цієї вимови. Тобто перший місяць ми працювали з тим, з тим, що в мене є, з тої бази, що ми, в мене є, і працювали над вимовою. Я якісь там свої думки розказувала. Далі він сказав: окей, давай тепер візьмемо якийсь учбовий матеріал, щоб ми вже мали якийсь план і готувалися до екзамену, тому що в мене був екзамен. Ми взяли книжку, ви бачите на екрані, Б два. І Б два, в принципі, як і німецька, Б два влаштована так, що ви працюєте над тим, щоб спонтанно і вільно висловлювати свої думки. Там дуже багато якихось фраз, таких як швидкого реагування, компліменти, сторітелінг. І ми працювали з цим, і ще він дав мені на вибір, точніше він спитав, я хочу, щоб ти читала, читала вслух, але так, щоб тобі було цікаво. І ми вибрали з ним дві книжки на англійській мові. Це художні книж, книжки, це «Над прірвою уржі» і е, друга Animal Farm. Animal Farm така невеличка, тому можна було швидко її закінчити, і друга трохи більше, для того, щоб я читала вслух, якісь там слова для себе виписувала, ми потім розбирали, якісь крилаті фрази, типу такого English expressions. Ми це все розбирали для того, щоб це було ефективно, але головна була ідея в тому, щоб я більше читала, щоб мій мовний апарат звик до того, що я розмовляю англійською мовою. І, на щастя, я дуже була задоволена таким підходом, то, що це досить індивідуальний підхід. Він також мене готував до співбесіди, тобто це було повністю на мене орієнтоване навчання. Тепер я пропоную подивитись різницю е, мого англійського до і мого після.
My name is Valentina and I have been living in Germany for a year now. And here I am in Germany. I was very fortunate to find Germans who allowed us to live for about one and a half months for just uh, seventy euros. There I got to know my neighbors, a very nice return family who later provide a lot of help.
I am Valentina and I'm self-taught programmer. Recently, I came across an article about five signs of an inexperienced self-taught developer and I was impressed. Let's discuss what these signs are, how to address them, and I'll also share which ones I found in myself. My name is Valentina and I've been a front-end developer with over ten years of experience in web development. As I mentioned, I am self Uh, I'm self-taught. I don't have a degree in computer science or anything similar. I learned through experience, reading educational materials, watching videos and uh, taking courses. Я сподіваюся, що ви побачите, побачили різницю. Зараз я можу сказати, що моя англійська стала впевнена, я впевнена в моїй англійській. Також на моєму в розділі мого YouTube каналу цього є преміум підписка, де я публікую відео з, мо, з моїх інтерв'ю. Це новий проєкт, я тільки два відео опублікувала, але ви також можете побачити, як я проходжу інтерв'ю, на співбесіди на роботу і як мені йде англійська. Я вже дуже багато наговорила. Тож, висновок. Треба боротися, якщо тобі щось не подобається, все ж таки доходити до того, що, що було так, як тобі треба. Я задоволена тим, що спочатку було погано, але я зробила все ж таки важкий крок і дійшла до того, що мені дійсно було корисно, дійсно мені сподобалось. Ось такий мій шлях про англійську мову. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх в коментарях, я буду відповідати, я завжди відповідаю на ваші коментарі, і якщо я побачу, що там коментар потребує якогось додаткового відео, запишу також відео. Не забувайте підтримувати український контент, це насправді важливо, у вас це займає декілька секунд, а для українського контенту, не тільки для мого цього відео, <laughs> дуже важливо потрапляти в рекомендації Ютубу. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимось в наступних. Чус!